Доброго дня! Якщо хтось не пам'ятає, як виглядав мій перший будинок мрії, ось я вам зроблю рум-тур. Щоб було освітлення, я підключив його до траку. Тут в нас два балона газових. Тут акумулятор. Дуже-дуже-дуже огроменний storage. Така гарна штука. Ну що, let's go inside. Холодильник. І він вже працює від 12 вольтів. Є унітаз, є душова кабіна, є я. Що тут в нас є? Газова плита на 3 комфорки, витяжка, мікроволновка, мікрохвильовка. Так, в нас також є можливість, якщо вам потрібно щось приготувати, розігріти, наприклад, барбекю. Дуже-дуже-дуже велика раковина. Софа, кровать, ще одна кровать і дуже-дуже багато якийсь полочок, шаф, тут наші газові балони. Все є. Це дуже крутий, дуже просторний. Є все. І побачите, яке велике вікно тут. Віконце тут. Вікно тут. Але я був би не я, якщо б я не придбав ще третій трейлер. І зараз я вам його покажу. О, цю штуку треба прибрати і вимкнути світло. Підключив електроенергію від трака. Поїхали. Що тут в нас? Малесенька шафа. Але тут є ось така штука. Ба-бам! Це ще один холодильник. Майже новий.
Є стереодинаміки на даху. В нас є повне керування, в нас є бекап-камера. І ось такий він внутрі. Що ми маємо? Він тут не дуже великий, але є таке корита, можливо, для немовля. Ну, що є, то є. Є веси. Велике віконця тут. Телевізор. Samsung, мабуть, це 32 інчі. Дуже файна софа. Віконця тут. Вікно на кухні. Велика, майже велика раковина. Плита на дві комфорки. Микрохвильовка, витяжка, холодильник. Така є заглушка, щоб він не відкрився в дорозі. Вже працює. Ще тут щось. Ще щось тут. О, що це? Calgary Flames? Nice. І ось, побачите, ось така зона. Ех! Я вже очікую, коли зможу поїхати на природу. Ти сидиш, ось там десь буде дуже-дуже-дуже много ріка, гори, ще щось, можливо, ведмедь. А ти тут сидиш і чавкаєш. Кайф. Тут поруч будуть діти, жінка, всі будуть. Але це все не все. Ось цей стілець, він може впасти до ось цих перекладень, і це буде ще додаткове ліжко. Давайте спробуємо.
Ну що, працює? Працює. І зараз я вам хочу показати основну різницю. Ось тут це майже два. Побачите, які колеса. Те ж саме колесо тут. І який тут він? Раз, два, три. Майже чотири. Дуже крутий. І ось тут вам вся характеристика. Що ще є тут? Ось така штука. Це скляна дверь, двірка, і тут є також якийсь замок. Ще не знаю, як він працює, але він є. Ну, блін, ну крутий. Опа. Вже очікую, коли буде можливість поїхати на природу в Banff, і обов'язково поїду з кемпом. Майже це буде квітень, можливо, можливо раніше. Дякую вам і дякую, що коментуєте, дякую, що пишете дуже гарні, залишаєте дуже гарні коментарі. Дякую, що підтримуєте канал з українською мовою. Дякую ще раз всім, хто допомагає ЗСУ. Слава Україні! Дякую!